Вправа 73. Оленка виконує на турніку 2 підтягування за 15 секунд. Скільки підтягувань у тому самому темпі вона виконає? Перше за 1 хвилину і друге за 3 хвилини. Ну що ж, давайте міркувати. Так. Отже, за 15 секунд вона підтягується 2 рази. Якщо вона буде підтягуватися 1 хвилину, то спочатку давайте 1 хвилину переведемо в секунди, тому що у нас є 15 секунд, а 1 хвилина – це 60 секунд. Давайте це зазначимо. Отже, записуємо тоді перше, це буде відноситись до першої задачі. Тобто перша дія, ми пригадаємо, що 1 хвилина – це 60 секунд. Дуже добре. Ну а тепер давайте ж дізнаємося, а скільки разів більше часу вона буде підтягуватися за 15 секунд. Тобто ми пишемо друга дія – це 60, що ділиться на 15, і це буде дорівнювати 4. Пишемо в дужках чого разів. Це у скільки разів більше часу вона буде підтягуватися. Пишемо у скільки більше часу. Так, є. Ну, але якщо вона в 4 рази буде більше часу підтягуватися, то і підтягнеться в 4 рази більше. Якщо за 15 секунд було 2, то третя дія 2, що множиться на 4, буде дорівнювати 8. У дужках пишемо чого? Підтягування, записую коротко. Це пишемо за 1 хвилину. Так, є. Ну, а тепер переходимо до другого. За 3 хвилини. Ну що ж, згадуємо, так як 1 хвилина – це 60 секунд, то 3 хвилини – це 180. Пишемо 3 хвилини, складає 180 секунд. Є. Друга дія буде аналогічно. Дізнаємося, в скільки разів більше часу вона витратить. Тобто нам треба 180 поділити на 15. І це дорівнює. Тут уже давайте в стовпчик. Якщо 60 поділити на 15, це досить просто. А от уже 180 на 15. 180 поділити на 15. Так, 18 поділити на 5 – це одиничка. Тут буде 15, віднімаємо. Тут буде у нас 3, тут 0. 30 поділити на 15 – це 2. 2 на 15 – 30, віднімаємо. Залишок 0. Отже, це буде 12. 12 пишемо чого? Разів. Це оскільки більше часу. Тобто вона буде підтягуватися в 12 разів більше часу і підтягувань буде в 12 разів більше. Третя дія, тоді 2, що множиться на 12, це буде 24. Пишемо в дужках чого? Підтягувань. І це у нас за 3 хвилини. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь перша. За 1 хвилину 8 підтягувань. Підтягувань. Так. Ну, а друге. За 3 хвилини 24 підтягування. Ну що ж, ось така спортивна задача. На цьому вправу завершено.